Жахливі наслідки. 7 лютого на території Рівненської області 6 людей отруїлися чадним газом. За даними від ДСНС, причиною стало порушення правил експлуатації електрогенераторів. Випадки сталися в Корецькій та Сарненській громадах.
До реанімаційного відділення Корецької міської лікарні госпіталізовано чоловіка 2003 року народження та двох жінок 2000 та 2006 років народження з діагнозом отруєння чадним газом. Внаслідок отруєння чадним газом постраждали чоловік 1976 року народження, жінка 1979 року народження та хлопець 2010 року народження.
Чадний газ вважається одним із найнебезпечніших, адже немає ні кольору, ні запаху. У разі, якщо людина відчула запаморочення, розповідає лікар-анестезіолог відділення інтенсивної терапії Павло Бураков, їй слід негайно вийти на свіже повітря.
Одним із перших признаків отруєння чадним газом є головокружіння, запаморочення, можливо, сплутаність свідомості і важкість дихання. Ці симптоми, вони по своїй важкості залежать від ступеня отруєння і дуже важливо вчасно розпізнати перші ознаки і діяти швидко.
Найчастіше, за словами фахівця з питань цивільного захисту Центральної міської лікарні Олександра Заверухи, чадним газом можна отруїтися через генератор, пічне опалення та газові котли або обладнання. Щоб уникнути випадків отруєння із такою системою опалення, варто регулярно провітрювати приміщення.
Сьогодні люди використовують для збереження енергії та уникнення тепловтрат металопластикові вікна в квартирах. Якщо у таких вікнах немає клапанів для провітрювання, це створює велику небезпеку всередині приміщень, оскільки утворюється вакуум, і у разі горіння всередині якихось твердих горючих речовин нема куди дітися продуктам згорання, і вони створюють небезпечну концентрацію всередині приміщень.
За словами інженера Володимира Сніцаренка, задля безпеки генератор має бути розташований за 6 метрів від вікон та будинків.
Заземлювати генератор потрібно обов'язково для того, щоб він працював справно і електроприлади не зазнавали ушкоджень. Заправляти генератор потрібно на відкритому повітрі, в холодному стані і дотримуватись правил пожежної безпеки. Підключати генератор можна тільки через справні подовжувачі.
Рятувальники та лікарі вкотре наголошують, електрогенератори дозволено використовувати винятково на відкритому просторі або в добре провітрюваних місцях. І пам'ятайте, нехтування цими правилами може коштувати життя. Дарина Черемшина, Аніта Глінчук та Кирило Полюхович. Телеканал ITV Media Group.